У Лозовій в дванадцятому ліцеї відкривають клас безпеки. Тут є все необхідне для проведення занять офлайн та дистанційно, говорить начальниця Лозівського управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева.
В класі е, в цьому є е, декілька осередків: це і психологічної розгрузки, і навчального напряму, а також для практичних занять. Сподіваюся, що це дасть вагомий результат для того, щоб ми зберегли життя та здоров'я кожної дитини.
На уроки освітяни планують запрошувати психологів, медиків, правоохоронців, фахівців з мінної безпеки, рятувальників. Останні стверджують, що клас відповідає вимогам сьогодення.
Такі класи безпеки допомагають нам навчати дітей правилам безпеки життєдіяльності, правилам пожежної, протимінної безпеки, домедичної допомоги, також навчати дітей алгоритму діям при різноманітних надзвичайних ситуаціях.
Над створенням класу безпеки творчо попрацювали педагоги дванадцятого ліцею. Його облаштували так, аби зацікавити всіх ліцеїстів, незалежно від їхнього віку. Окрім цього, тут збираються проводити заняття і для батьків учнів.
Готувалися до відкриття кабінету всім педагогічним колективом. Працювали ми групами, кожна мала своє завдання, і вони всі розуміли, що підхід повинен бути е, цікавим, новітнім. Підбирали матеріали, готували самостійно, виготовляли е, теж самостійно. Все. Ми дуже вдячні нашим всім педагогам.
У закладах освіти Лозівської громади збираються створити ще дев'ять класів безпеки, а потім, можливо, влаштують конкурс, аби обрати кращий, говорять освітяни.